Богу за чудовий день, за те, що ми так можемо тихо, спокійно збиратися, ще можемо читати Слово Боже. Ми не знаємо, скільки ж це ще продовжиться, але повинні використовувати цей час, тому що время благодаті, воно може закінчитись, і ми не знаємо, що нас чекає далі, але поки є така можливість, ми повинні дорожити цим часом, коли Бог дає нам можливість збиратися біля Слова Його, слухати ті слова чудові, і щоб дійсно жити так, як того хоче Господь. Дивлячись, якби слідкуючи в останній момент за тим, що робиться в світі, я все більше і більше утверждаюсь в тому, що час приходу Господнього вже близько. І все те, що робиться в світі, все те беззаконня, яке робиться, я бачу, що, можливо, я собі тільки зробив такий висновок, але я бачу, що, мабуть, церкву жде випробування. Ви знаєте, що може таке бути, що закінчиться отаке наше тихе, спокійне життя. Може бути таке, що ми не зможемо збиратися так вільно. Але поки є такий час, давайте ми будемо дорожити. І ми будемо приготовлятись. Тому що коли людина готується до чогось, їй легше це пережити, чи перенести, чи щось зробити. І ми повинні знати, що Господь сказав, що не завжди так буде добре. Як один чоловік казав, повісь у себе вдома таку вивіску, що не завжди так буде. Тяжкі часи, треба багато щось трудитись, багато переносити, але пам'ятай, що не завжди так буде. Прийде якась переміна, може буде легше. А в кого дуже добре, теж не завжди так буде. Знай, що може настати момент, що буде важко. Але ми повинні завжди надіятись на нашого Господа Ісуса Христа. Я буду читати Слово Боже. Перше місце, яке ми сьогодні <clears throat> будемо читати, перша книга царів, на російській мові Третє царство, 12 розділ, з 25 віршика будемо читати такі слова. І я би хотів би поговорити про такі слова, які Христос сказав, що візьми хрест твій і слідуй за мною. <clears throat> Перше місце читаємо перша книга царів, Третє царство, 12 розділ, з 25 віршика читаємо Такі слова. І збудував Єровоам Сихема в Єфремових горах та й осівся в ньому. І вийшов він звідти і збудував Пенуїла. І сказав Єровоам у своєму серці: тепер вернеться царство до Давидового дому. Якщо народ цей буде ходити до Єрусалиму, щоб приносити жертви в Господньому домі, то вернеться серце цього народу до їхнього пана, до Реховама, царя Юдиного. І вони заб'ють мене та й вернуться до Реховама, царя Юдиного. І порадився цар, і зробив два золоті тельці, і сказав до народу: досить вам ходити до Єрусалиму. Оце, Ізраїлю, боги твої, що вивели тебе з єгипетського краю. І поставив він одного в Бет-Елі, а одного в Дані. І була та річ на гріх, бо народ ходив до одного з них аж до Дану. І зробив він жертівне місце на пагірку і настановив священиків з усього народу, що не були з Левієвих синів. І встановив Єровоам свято в восьмому місяці, 15-го дня місяця, подібне до свята, що в Юді, і приносив жертву на жертівнику. Так зробив він у Бет-Елі, щоб приносити в жертву тельцям, які він зробив. І настановив він в Бет-Елі священиків пагірків, що поробив. І приносив він жертви на жертівнику, що зробив у Бет-Елі, 15-го дня восьмого місяця, якого вимислив з свого серця. І вчинив він свято для Ізраїлевих синів, і підійшов до жертівника, щоб покадити. Це слово, яке ми з вами прочитали, це ще з тих древніх часів, коли були царі в ізраїльському народі, і цар Соломон помер, його син Ровоам став замість нього. Прийшли до нього люди, народ весь, щоб порадіти разом з ним. І попросили в нього, щоб він трошечки зменшив їм податки, щоб облегшив їм життя. І він не захотів. Він порадився із молодими людьми, сказав, що я ще більше буду з вас требувати. І я думаю, хто читає, знаєте цю історію, значить, 10 колін Ізраїлевих відділилися від нього і сказали: нема нам частини в Юді, по шатрам своїм Ізраїль. І розійшлись від нього і поставили над собою чоловіка Єровоама, і він став правити 10 колінами Ізраїлем. І ми бачимо, що Він побоявся, що народ ізраїльський піде поклонятися живому Богу в Єрусалим, в той храм, який збудував Соломон. І що він вирішив зробити? Він зробив два тельці золотих, поставив їх в одному місці, в другому, і сказав: це твій Бог, іди і поклоняйся. І написано, що це було на гріх для народу ізраїльського. Я хотів би звернути нашу увагу на те, що цар ізраїльський, який знав, що є живий Бог, який був виходцем із цього народу, хоча він і тікав, і жив десь в другому місці, в другому народі, але він побоявся за своє царство, що воно відійде від нього. Він не понадіявся на живого Бога, він думав, що народові треба буде ходити, поклонятися в те місце, де Бог сказав, що там треба поклонятися, в Єрусалимі, в храмі, і весь цей народ буде ходити туди-сюди, і прийде час, що царство відійде від нього. Він злякався, і він вирішив полегшити свою участь і участь всіх людей. Для чого тобі, народе, йти десь так далеко, в Єрусалим, тратити стільки часу на дорогу? Давай ми в одному місті поставимо тельця, в другому, поклоняйся, поставив священиків, зовсім не з левітів, не з роду левітів. Кого захотів, поставив священиками, і народ став ходити, поклонятися тим тельцям і приносити там жертву. Цар полегшив, казалось би, участь свого народу. Для чого тобі десь ходити, стільки тратити часу? Отут є близько, отут поклоняйся, і в тебе буде більше вільного часу, ти зможеш пожити для себе, займатися своїми справами. Я хотів би сказати, що, знаєте, і в нашому житті так часто буває, в нашому християнському суспільстві так часто буває, що люди, хочучи полегшити собі життя, вони змінюють щось в своєму житті, в своєму слідуванні за Христом, придумують щось собі, як тут написано, що сам від себе він придумав, поставив, зробив собі свято, Від себе поставив священиків. І, казалось би, народ славить Бога, але Бог не сказав, щоб народ славив десь Бога в інших місцях. Було конкретне повеління від Бога поклонятися в Єрусалимі у храмі. І всі свята, які були дані для ізраїльського народу в определений час, і народ повинен був сходитись в храм і славити там Бога. А людина просто відмінила це все, і люди прийняли, і їм це сподобалось. Тож, хотілося б, щоб ми із вами слідкували за собою і не старалися полегшити, можливо, своє життя чи свою участь в цьому житті тим, що ми щось відмінимо, те, що Господь настановив, придумаємо щось собі друге і будемо думати, що це угодно для Господа. Ісус Христос, коли жив на цій землі, і багато Він з людьми проводив бесід, і Він їх наставляв, як вони повинні були слідувати за Ним, як повинні вони були виконувати Слово Боже. Ми читаємо Євангелія від Марка, 8 розділ з 34 віршику. Ми читаємо такі слова. Христос говорив до народу. Євангелія від Марка, 8 розділ з 34 віршику. І він покликав народ із своїми учнями та й промовив до них: «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста та й за мною йде. Бо хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто згубить душу свою ради мене та Євангелії, той її збереже. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що на замін дасть людина за душу свою? Бо хто буде мене та моєї науки соромитись в роді цім перелюбним та грішнім, того посоромиться також Син людський, як прийде у славі свого Отця з ангелами святими». І він покликав народ із своїми учнями і сказав такі слова: «Хто хоче йти за мною, хай зречеться самого себе і хай візьме свого хреста і за мною іде». Казалось би, були такі непонятні слова. Як це можна зректися себе і як це можна взяти хреста? Якого взяти хреста? Що то за хрест?
І зректися самого себе – це значить, що свою волю підкорити комусь іншому. Якщо ми влаштовуємось десь на роботу, ми приймаємо всі умови того, хто дає нам роботу, роботодавця. І ми зобов'язуємось виконувати всі ті обов'язки, які він нам доручить. Коли ми приймаємо Христа в своє життя, ми зобов'язуємось виконувати Його волю. Не свою, а Його волю. І нести Хреста. Я думаю, що ви всі знаєте, коли Христос йшов на Голгофу, його заставили нести хреста, на якому його ж і розп'яли. І в ті часи всіх тих, кого розпинали на хресті, заставляли, щоб вони несли свого хреста. Якщо вони не хотіли, їх били, їх кололи, їх заставляли, щоб вони несли хреста. Їх мучили, але вони змушені були нести свого хреста. Але хто розумів свою участь, він спокійно брав і ніс, хоча й важко було. Він ніс, тому що він знав, що це його доля. Так само і в нашому житті Христос хоче, Він нам не обіцяв, що все буде добре, що все життя наше пройде, як кажуть у народі, як по маслу. Але Він говорив, що нас можуть і чекати труднощі, всякі переживання, і це є нашим хрестом. І якщо ми будемо спокійно нести його, уповаючи на нашого Господа Ісуса Христа, і будемо сприймати як волю Господню, то ми досягнемо того, чого ми хочемо в нашому житті. І каже, хто хоче йти за мною вслід, хай зречеться самого себе і візьме свого хреста і за мною іде. І в 10 розділі Євангелія від Марка ми читаємо про одного чоловіка, який прийшов до Ісуса Христа. Це історія про Ісуса і багатого юнака, який прийшов і сказав, що я хочу йти за тобою. Що мені ще треба зробити, щоб йти за тобою? І Ісус подивився на нього і сказав: знаєш заповіді, не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй неправдиво, не кривди, шануй свого батька та матір. А він відказав йому: учителю, все це я виконав ще змалку.
Цей чоловік виконав всі заповіді, які були в законі. І він думав, що вже все, він досягнув вершини. Але Христос, ми читаємо з 10 розділі, з 21 віршика, Ісус же поглянув на нього з любов'ю, промовив йому: «Одного бракує тобі. Іди розпродай, що маєш, та убогим роздай, і матимеш скарб ти на небі. Потому приходь та йди вслід за мною, узявши хреста». А він засмутився тим словом і пішов, зажурившись, бо великі маєтки він мав. Сказав йому Христос: «Все, що маєш, продай, роздай вбогим, і йди за мною, взявши хреста». І чоловік відійшов. Йому вже перехотілося йти вслід за Христом, тому що серце його було прив'язане до того, що він мав. Я не думаю, що Христос, можливо, би його дійсно заставив би продати те все. Але Христос йому показав, що йому в серці його ще не все так добре, як він думає, виконуючи заповіді, які були записані в законі. Господь йому показав, що в серці в нього є ще одне те, що йому буде мішати йти за Христом. Буде мішати йому нести свій хрест. Тому що якщо він залишиться, прийде момент і залишиться без того, що він мав, він може і залишити Христа. Він може втратити силу нести отой хрест, який ляже на його плечі. І так часто в нашому житті хотілося б, щоб ми, переглядаючи своє життя, щоб ми розуміли, який хрест є в нашому житті і чи можемо ми його нести. Чи є в нас та сила, щоб його нести. А якщо немає цієї сили, щоб ми просили тієї сили у нашого Господа. Тому що своїми силами ми нічого не зробимо. Тому що ми є люди зовсім немічні. Часто кажеться, що ми сильні. Часто кажеться, що ми фізично сильні, що ми духовно сильні. Але приходить момент, коли ми стикаємося з якимись труднощами, ми можемо бачити, які ми є сильні, якщо ми є без Христа.
І буває ж так, що людина в цьому світі виглядить дуже фізично сильно. Казалось би, ну така вже сила в нього. Приходить момент і дивишся, людини не стало. А всередині там людина була хвора. Він тільки наружно казався сильним. А всередині була якась хвороба, яка його точила, як той черв'як, із середини, і людина помирає фізично. Так само й духовно, коли в людини є якийсь черв'ячок, вона не бодрствує, вона часто залишає Христа і надіється тільки на свої сили, людина може духовно загинути. І Христос в Євангелії від Луки, 14 розділ, ми можемо читати такі слова. Христос говорив до народу з 25 віршика. Він завжди хотів підтримати людей, хотів навчити їх і хотів показати їхню сущність, хотів показати їхній характер, які вони є. Євангелія від Луки, 14 розділ, з 25 віршика. «Ішло ж за ним багато людей, і, звернувшись, сказав він до них: Коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, а до того й своєї душі, той не може бути учнем моїм. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Бо хто з вас, коли башту поставити хоче, перше не сяде і видатків не вирахує, чи має потрібне на виконання? Щоб коли покладе він основу, але докінчити не зможе, усі, хто побачить, не стали б сміятися з нього, говорячи: чоловік цей почав будувати, але докінчити не міг. Або який цар, ідучи на війну супроти царя іншого, перше не сяде порадитись, чи спроможен він із 10 тисячами стріти того, хто йде з 20 тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко шле посольство до нього та й просить про мир? Так ото і кожен із вас, який не зречеться усього, що має, не може бути учнем моїм. Сіль добра річ, коли ж сіль не солоною стане, чим приправити її? Ні на землю, ні на гній не потрібна вона, її геть викидають. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Йшло багато людей за Христом. Можливо, багато хто в думках своїх вже прийняли рішення йти за Ним, бо їм було добре з Христом.
Він творив багато чуд, Він зціляв хворих, воскрешав мертвих, Він їх годував, і їм було добре, і, можливо, багато хто вже прийняв рішення: я піду за ним, я буду його учнем. Так же ж добре, не треба буде ні трудитися, не треба нічого робити, ходи за ним, слухай, можливо, десь щось і сказати треба, можливо, десь трошечки помогти. Але Христос говорить, коли хто за мною хоче йти і не зречеться самого себе і своїх рідних, той недостоїн, щоб іти за мною, щоб бути учнем моїм. Не так легко йти за Христом, як багато хто думав. Тому що, можливо, поміняються часи. І якби Христос вже жив в той час більше, щоб його місія продлилася ще довше, можливо би часи якісь помінялися, і не так легко було ходити за Христом. Хоча і так його гнали книжники і первосвященики. Але багатьом би людям, які би пішли за ним, прийшлося б, мабуть, залишити його. Вони би в чомусь би соблазнились, а в чомусь би не встояли б і залишили його. І Христос сказав, що не так то просто йти за мною. Якщо хто хоче за мною, то ти повинен сісти, перше подумати, так як той чоловік, який строїть башню, чи який зустрічає ворога, і в нього не вистачає сил. Треба все це порахувати, чи зможу я встояти, тому що в житті мене можуть чекати різні обставини. І чи я буду вірний Христу, коли не тільки буде тихо і спокійно, але коли ворог людських душ, диявол, ополчиться проти мене, і чи я залишуся вірним для нього, чи, можливо, тоді в мене не хватить сили, щоб іти за Христом. Тому що, коли я зроблю цей крок, я повинен дійсно бути вірний Христу. Господь не говорить сьогодні, Христос і тоді не говорив, щоб залишати свою рідню, батьків, дітей, рідних, близьких. Він просто сказав, що може прийти момент, що рідні і близькі, вони восстануть проти тебе. І на роботах восстануть проти тебе. І треба буде робити вибір між Христом і роботою, чи рідними і близькими. І який ти вибір зробиш в своєму житті? Чи зможеш ти залишитись вірним для Христа? Чи, можливо, ти вибереш щось інше, як вибрав цей цар Єровоам?
Він вибрав для себе царство, і він вибрав для себе народ, щоб тільки був біля нього, і збудував їм два тельці золотих зробив, збудував жертівники, поставив своїх священиків, аби тільки на землі йому було добре. Він відступив від живого Бога, аби тільки утриматись за це царство. І, можливо, би його чекав інший хрест, можливо, би треба було багато терпіти, можливо, би треба було багато переносити, дивлячись на те, що царство його відступає від нього, але він вибрав зовсім іншу дорогу. Тож хай допоможе нам Господь, якщо ми дійсно стали на цю дорогу йти за Христом, щоб ми пам'ятали, що в нас може бути і важкий хрест, і багато прийдеться перетерпіти. Можливо, прийдеться навіть на смерть йти за Христа. Чи зможу я витримати це? Чи зможу я нести цей хрест? Чи я залишу його? Але ми повинні пам'ятати, що прийде той день, і Христос прийде за вірними своїми. І той хрест, який я ніс в своєму житті, він мені допоможе війти в Небесне Царство. Тож, хай благословить нас Господь і в сьогоднішній день, коли ми ще тихо і спокійно сидимо і слухаємо це Слово, щоб ми зробили висновок в своєму житті, в своєму серці, провірили своє серце, чи воно вірне для Господа, чи не опилюємо ми свій хрест, щоб легше його нести, чи не шукаємо якихось таких легших шляхів в слідуванні за Христом, чи не йдемо ми десь на компроміси із цим світом в своєму житті, щоб нам було легше йти за Христом. Але прийде момент, і ми побачимо, якщо ми хотіли полегшити самі свій хрест, то ми отримаємо поразку в своєму житті і дійсно не війдемо з Христом туди в Небесне Царство. Хай Бог допоможе нам в цьому. Хай Господь нас благословить кожного. І поки ми ще живі, поки ми на цій землі, поки ще є можливість щось поправити в своєму житті, хай допоможе Він нам в цьому, щоб ми не пиляли свого хреста, а щоб ми його старалися нести, той хрест, і тільки просили допомоги нашого Господа, і Він нам завжди вийде на зустріч і допоможе. А йому хай буде подяка, йому щира хвала. Амінь.